Майстер-клас ось такого гарненького брелочка, хрестик оберіг. Він може бути як для ключів, так і оберіг для автомобіля. І так приступаємо. Всі бажаючі, всі охочі зможуть собі зв'язати в будь-якому матеріалі. У мене це ось такий золотий шнурочок. Це може бути будь-яка парча, люрекс. І приступаю в кільце амігурумі. <clears throat> Три петлі підйому і два стовпчики з одним накидом. Гачок я взяла один сімдесят п'ять. Дві петлі повітряні. Знову ж у кільце три стовпчики з одним накидом. Один, два і три. Знову дві петлі, три стовпчики з одним накидом. Один, два і три. Дві петлі. І ще один раз три стовпчики з одним накидом. Дві петлі і приєднуюсь ось сюди.
Цю петлю витягую, а кільце затягую. Але, бачите, я залишила хвостик для того, щоб потім закріпити ось цю центральну бусину. Тепер у мене вийшов ось такий елемент, і я переходжу під петельками до арочки. Один, два і третій під арочку. Ось такий гарненький елемент у мене вийшов. Один, два, три. Сюди ж ще два стовпчики з одним накидом. Один і два. Один, два, три петлі для піко. Ось так. Підхоплюю піко і протягую. Тепер сюди ж ще три стовпчики з одним накидом. Один, два, <clears throat> а третій стовпчик один, два, три петлі і сюди. Ось так. Один ось такий елемент зв'язаний. Тепер знову ж під петельками перетягую під слідуючу арочку. Один, два і під арочку.
Один, два, три. Все пров'язую так само. Два стовпчики додаю з одним накидом, три повітряні петлі для піко, підхоплюю піко, протягую піко і сюди ж ще три стовпчики з одним накидом. Один, два і третій стовпчик — це три петельки, які я закріплю ось тут, так як і в попередньому стовпчику. Знову йду під один стовпчик, під другий стовпчик і під арочку. Один, два, три. Також додаю два стовпчики. Так, ось такі два елементи у мене вже вийшли. Тепер додаю ще два стовпчики. Один стовпчик з одним накидом, <clears throat> другий стовпчик з одним накидом, три повітряні петлі для піко, один, два, три, піко і протягую. І сюди ще три стовпчики з одним накидом. Один, два і три. Правда, третій однаково пров'язуєте Один, два, три і протягую сюди ж. Так само йду під петлю, під другу петлю і під арочку. Ось так. Ось така частинка у мене вже готова. Петельки старайтесь викладати рівненько, щоб потім був гарний виріб. І ось ця нижня частиночка. Один, два, три, чотири і п'ять. Один, два і три. Пров'язую сюди один стовпчик з трьома накидами. Один, два, три. Другий стовпчик з трьома накидами. Один, два, три і разом. Тепер один, два, три петлі для піко, підхоплюю піко і протягую. Знову ж накидую один, два, три. І сюди ж пров'язую, ой, один, два, три, і сюди ж пров'язую стовпчик з трьома накидами. Один, два, три. І сюди ж пров'язую другий стовпчик з трьома накидами.
Тепер один, два, три і чотири. Ой, п'ять петель. І пров'язую ось тут, закріплюю. п'ять виходить слабко трішки, значить все-таки чотири петлі. один, два, три і чотири. І закріплюю ось тут. Ось бачите, гарненько вийшла форма нижньої деталі. Тепер протягую і все, ниточку я можу одрізати. Цю ниточку одрізаю і скористаюсь голочкою. Ось такий гарненький, знову ж, оберіг. Поганенько отрізалось. І зашиваю саме в петельку ось. Ці дві ниточки зав'язую на узел, надійний, гарний, так, щоб вони не розв'язались. Одну ниточку я зашию, ось так повертаюсь в серединку і Бусина <clears throat> на місці. Ось так викладаю. Гарненько поверніть, щоб не видно було саму ниточку, сам шнурочок. І з виворотнього боку гарненько її зашиваю по всьому колу. Тобто ось так. Можна продублювати на верхню деталь, так, щоб добре, надійно вона була, ця ниточка захована. І зроблю ще по верхній деталі ось так. Ниточка жорстка, щоб добре тримала форму і не вискочила. Ця ниточка не запаюється. І тепер вже одрізаю. Ось так. Гарненько, рівненько все поправила. І нижню ниточку просто зашиваю. Надійно заховала цю ниточку. І майже робота завершена.
Все підрівняла. Саме цей матеріал дається ось так вирівнюватись. І знову ж майже готовий. Але тепер також залишаю трішечки нитки і у верхнє піко ось тут, ось так виймаю і пров'язую із піко п'ятдесят звичайних петель, тобто ланцюжок із п'ятдесяти петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не ту ниточку взяла. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Пров'язую таким чином п'ятдесят петель, ланцюжок. І повертаюсь саме в це піко. Є п'ятдесят петель і повертаюсь сюди в піко. Пров'язую, витягую і все. І одрізаю. Одрізала ниточку і знову буду працювати з голочкою. Сонечко то з'явиться, то пропаде. Перетягую цю ниточку робочу також у піко. Ось так воно виходить. Тоді два хвостики, той, який я перетягувала, і ось цей початковий, Зав'язую на узелочки. Один узелок, другий узелок і третій узелок. Так, щоб максимально надійно. І тепер одну половинку ховаю ниточку в один бік та одрізаю, а іншу в інший бік. <clears throat> Просто надійно заховала ниточку, щоб акуратненька робота. І знову ж таки одрізаю. Ну, як вам подобається така робота? Підписуйтесь.